Rabbi Bleich came up on you to protect the decision of the Ukrainian parliament to draft this draft law, which the Ukrainian authorities are going to ban the religious organizations which have connection to the aggressor country.
Ребе Блайх, на зустрічах вам випало захищати рішення Верховної Ради України ухвалити в першому читанні законопроект, яким влада збирається заборонити релігійні організації, які мають відношення до країни-агресора. Звісно, всі розуміють, що йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату.
And, well, of course, everyone understands that this is going to be the Russian Orthodox Church or the Ukrainian Orthodox Church of the Moscow Patriarchate.
Ви сказали, що ви мали сумніви щодо цього законопроекту, але під час консультацій з урядом і парламентом в рамках Ради церков та релігійних організацій ви все одно підтримали це рішення.
You said that you had doubts about it, but you still supported this decision.
Ви можете сказати, чому?
Could you say why?
First of all, it's not up to me to protect the decisions of the Ukrainian parliament.
По-перше, не маю я захищати рішення українського парламенту, це не моя робота.
It's not my job. It's just when people ask questions and people are questioning this draft law have to understand the reality of life in Ukraine.
Просто коли люди задають питання і ставлять під сумнів цей законопроект, вони мають розуміти реалії життя в Україні під час війни. Я не згоден, що це впливає на Українську православну церкву Московського патріархату, тому що я думаю, що Українська православна церква Московського патріархату є спроможною знайти можливість зробити так, щоб закон її не стосувався.
So that's what I can do. I'm not justifying, protecting. I'm commenting on the law just so people should understand the importance of this law for Ukraine as a country during war.
Це те, що я можу зробити. Я не виправдовую і не захищаю закон.
That's number one.
Я роз'яснюю законопроект для того, щоб люди розуміли його важливість для України, як країни, яка є у стані війни.
Number two, I don't agree that this is affecting the Ukrainian Orthodox Church or Moscow Patriarchate.
Це по-перше. Я думаю, що цей закон може вплинути на будь-яку релігійну організацію, яка не тільки пов'язана, а має джерело фінансової підтримки у країні-агресорі.
I think that the Ukrainian Orthodox Church of Moscow Patriarchate is maybe looking and may get and may find the ability to make sure this law doesn't affect them.
Це важка справа під час війни захищати свободи окремих осіб і організацій, незалежно від того, є вони релігійними чи ні, і водночас захищати безпеку країни від агресора, який буде шукати будь-які засоби, щоб нападати та знищувати Україну.
I think this law can affect any religious organization that is not only connected, but its source, financing, support, and everything is coming from an aggressor country.
Це є джерелом всього цього. Тому нас усіх запитували про закон. Це не сталося на порожньому місці.
This is something that, again, it's a difficult journey during war about protecting liberties of individuals and organizations, whether they be religious or not, and at the same time protecting the security of a country from an aggressor who will use any and all means to attack and destroy Ukraine.
Голова парламенту обговорював з Радою церков та релігійних організацій необхідність закону, план ухвалення закону. Закон ретельно вивчався релігійними організаціями, і ніхто досі з жодної релігійної організації, включно з Українською православною церквою Московського патріархату, не вийшов і не виступив під час зустрічі, не сказав, що це недобре, ми цього не хочемо, ми не згодні з цим. Закон говорить, що якщо країна-агресор збирається використовувати релігійну організацію, щоб спробувати вплинути на життя в Україні, це є небезпека для України.
So that's really where it's coming from. So we were all asked about this. It's not that it didn't happen in a vacuum.
І причина в тому, що це має сенс.
The head of parliament of the Council of Church Religious Organizations discussed the need for the law, the plan of trying to pass the law.
Це закон, який має сенс. Це закон, який говорить, що якщо країна-агресор збирається використовувати релігійну організацію чи будь-яку іншу організацію, щоб спробувати вплинути на людей, на життя в Україні, це небезпека для України.
The law was, obviously very, very carefully analyzed by religious organizations.
От і все.
Now the question of helping Ukraine is in the Congress, and it's either it's going to be paired with Israel or it's not.
Зараз питання допомоги Україні та Ізраїлю обговорюється в Конгресі. Стоїть питання про те, чи потрібно узгодити допомогу в одному пакеті чи ні.
Are you being asked who we should help first, or who we should help in general, Ukraine or Israel?
Чи вас запитували про те, кому допомагати в першу чергу, чи кому взагалі треба допомогти – Україні чи Ізраїлю?
How do you answer that question?
I don't think that there's, it's either one or the other.
Я не думаю, що Сполучені Штати мають допомагати або одним, або іншим.
The United States is, obviously, strong enough, big enough to help both.
Сполучені Штати є достатньо великою і сильною країною, щоб допомогти обом.
But I think that that's wrong to even put the question that way, because we are taught not to look at things in a vacuum.
Я вважаю, що неправильно навіть так ставити запитання, тому що нас вчать не дивитися на речі поза контекстом. Не можна просто дивитися на те, що відбувається в Україні, не бачити глобальної картини.
We could never just look at Ukraine, what's happening in Ukraine, without seeing the global picture.
Just like we can't just only look what's happening in the Middle East or in Israel without seeing the global picture.
Так само, як ми не можемо дивитися лише на те, що відбувається на Близькому Сході чи в Ізраїлі, не бачити глобальної картини.
When we look at the global picture, what I see, and I think what many other people see, is what we call an axis of evil, where you have Russia and Iran working together, Iran helping Russia, Russia helping Iran, right?
Подивімося на глобальну картину. Те, що я бачу, і я думаю, що бачать багато інших людей, це те, що ми називаємо віссю зла, де є Росія та Іран, які співпрацюють. Іран допомагає Росії, Росія допомагає Ірану разом із Північною Кореєю та Сирією. А потім ми бачимо таких самих гравців, які борються проти України, які допомагають підтримувати Хамас.
Along with North Korea and Syria. And then we see the same players fighting against Ukraine.
Тож має бути зв'язок. Тож якщо США будуть боротися зі злом проти цієї осі зла, то немає різниці, чи вони будуть робити це в Україні, чи вони будуть робити це в Ізраїлі, чи це Хамас, чи це російський уряд, який діє як Хамас, який тероризує мирне населення України.
We see the same players helping, pushing, supporting Hamas, right? So there has to be a connection. And if the United States is going to fight against evil and against this axis of evil,
Важливо просто боротися з терором там, де він є.
Well, when this attack of Hamas happened, a lot of Ukrainians sent their condolences and to Israelis.
Коли стався напад Хамасу, багато українців висловлювали свої співчуття і солідарність з ізраїльтянами. Як відреагували на них в Ізраїлі та ширше у світовій єврейській спільноті, знаючи, що українці далі мають свою дуже жорстоку війну, але вони проявили свою сердечність до ізраїльтян?
Have they reached you also? What was the reaction in Israel or in the Jewish community when they saw that Ukrainians who have this war on their hands, they still have the hard war for Israelis?
most of Israel and Israelis, I must say, the population and the Jewish communities welcomed this very much.
Більшість ізраїльтян це дуже вітали. Я не можу говорити від імені уряду Ізраїлю, але, безперечно, для народу Ізраїлю я вважаю, що було б дуже обнадійливо почути та знати, що є країни, які підтримують Ізраїль.
I can't say that, for the government of Israel. I can't speak for the government of Israel, but definitely for the people of Israel, I think it was very reassuring to hear and to know that there are countries.
Україна все ще має імідж героя в Ізраїлі.
First of all, Ukraine is still a hero.
Очікували, що вона протримається 3 дні, 3 тижні, і ось вам, бачите, 21 місяць.
Ukraine is still has
Україна є у великій пошані. Україна все ще має імідж героя в Ізраїлі.
outlived and overcome any and all expectations of what people thought about Ukraine, a small little army, a weak army, 3 days, 3 weeks, and here you are, 21 months.
Україна, щодо якої були різні очікування, бо люди думали, що там маленька армія, слабка армія, очікували, що вона протримається 3 дні, 3 тижні, і ось вам, бачите, 21 місяць. України є у великій пошані.
It's obvious that Ukraine is up there.
Тому я вважаю, що важливо, що Україна підтримувала Ізраїль та його боротьбу з ХАМАСом проти терору, так само, як я вважаю, що важлива підтримка Ізраїлем України у її боротьбі з Росією.
So I think that it's important that Ukraine and Ukrainians support Israel in its fight against Hamas, against terror, just like I think it's very important that Israel helps and supports Ukraine in its fight against Russia.
Я думаю, що важливо бути на правильному боці історії. Коли ви складаєте список тих, хто на цій стороні, і ви бачите це Росія, Іран, Північна Корея та Сирія, а з іншого боку Сполучені Штати та Європейський Союз, і ви повинні вирішити, на чиєму ви боці.
I think that it's important just be on the right side of history. When you make a list of who's on this side and you see it's Russia, but Israel, I think they want to be on the side of the democratic countries of the world.
І у випадку Ізраїлю, я думаю, що вони хочуть бути на боці демократичних країн світу.
Rabbi Bleich, thank you very much for talking to Voice of America.
Дякую вам за розмову з Голосом Америки.
Щиро дякую за запрошення.
Thank you so much for having me.